До наших місцевих подій. В нас сьогодні знову на порядку денному Самбірщина і, на жаль, знову не зовсім приємна інформація. Значить, у Самборі після результатів фінмоніторингу розривають договір із фірмою, яка ремонтувала школу. Ця інформація, цей матеріал вже є у викладі нашої журналістки Вікторії Васильченко на сайті Львівської мануфактури новин. І, власне, про те, що ми там побачили і що дізналася наша журналістка, говоримо в нашій студії. Вікторія Васильченко зараз зі мною.
Привіт.
Так, Вікторія Васильченко, так, привіт, доброго вечора. Так, звикайте. Так, це журналісти, які пишуть і матеріали на Львівській мануфактурі новин. І ми будемо обговорювати, як, власне, автори працюють над матеріалами, зокрема, щодо цієї школи. Отже, коротко, що за інформація, звідки, а потім ми наших глядачів, слухачів ми повернемо в історію, що сталося напередодні і чому цю школу ремонтували.
Загалом почну з того, що 20 грудня минулого року відділ освіти Самбірської міськради уклав договір з підрядником ТОВ «ЕКСПЕРТ СИСТЕМ». Сума договору була 2,8 мільйона гривень. За ці кошти цей підрядник мав провести ремонт у гімназії номер 9 у Самборі. Власне, ця гімназія постраждала від вибуху бойлера. Про це Таня розкаже надалі трішки детальніше.
Угу.
Це було в вересні місяці. Цю інформацію ми знайшли на сайті електронних закупівель «Prozorro». Після цього у середині лютого 2024 року цією закупівлею зацікавився фінмоніторинг. За його результатами він виявив низку порушень, про які я теж розкажу трішки детальніше.
Угу.
Після цього відділ освіти Самбірської міськради він вирішив розірвати договір за результатами фінмоніторингу. Власне, можливо, розкажемо трішки передісторію про цю школу.
Так, я нагадаю нашим глядачам, тому що Львівська мануфактура новин писала про цю проблему. Отже, у прокуратурі це сталося 8 вересня. Зараз, секундочку, відкрию. Так. Вночі 8 вересня на Самбірщині внаслідок вибуху електричного водонагрівача в одній із шкіл міста від вибухової хвилі. Ні, це не це, Богдан, 20-й файл. 20-й. 20-ті файли – це про те, що в одній із шкіл від вибухової хвилі пошкоджено меблі і вибито так, оці, так, фотографії після вибуху. Про це повідомили Львівській мануфактурі новин у Львівській обласній прокуратурі. За попередньою інформацією, здетонував електричний водонагрівач, що знаходився у приміщенні їдальні, де харчуються діти цього навчального закладу.
Водонагрівач нібито вийшов з ладу. Тоді було зареєстровано кримінальне провадження, також звільнили директорку школи, проводилися першочергові слідчі дії. Дітей закладу тимчасово перевели на дистанційну форму навчання. Ну і, звичайно, що тоді би мала вже місцева влада думати про те і виділяти кошти на ремонт харчоблоку. Ну, от. Але, як знову ж таки повідомляла Львівська мануфактура новин, що дирекція школи попереджала мера Самбора ще 2 роки до вибуху оновити харчоблок у школі, в якій стався вибух. Ну і директорку Оксану Цимбрилу усунули від виконання обов'язків, а дітей перевели на дистанційну форму навчання. ЛМН тоді виїжджала на місце, поспілкувалася з батьками-викладачами, і в нас є відео, датоване, ну, одразу після вибуху, вереснем 2023 року.
Початок робочого дня почався. Був вибух.
Зірвався бойлер.
Поміняло вікна. Все, Саша, що? Твоє робоче місце. Капець.
У нас в школі минулої п'ятниці був вибух. Були всі зроблені роботи, розслідування, міліція нам дозволила прибирати в школі, щоб комунікаційні служби прибирали. Відділ освіти було надано всі заяви, все з проханням прибирати школу. Нічого за тиждень часу не зробили. Наших дітей відправили на дистанційне навчання.
Мені це відомо.
Сьогодні була комісія, казали, буде комісія за засіданням, що будуть рішали справу. Рішили справу, відсторонили тільки директора від роботи і все.
І ніякого прибирання, нічого не ведеться взагалі.
Добре, хвилинку.
7 днів.
Ви сказали тільки директора. Ще когось повинні були відсторонити?
Так, звичайно, що
Заступника освіти чи так?
що він запускав освітній процес? Директор не запускав освітній процес, були відповідні служби, причому не одна служба.
Я перепрошую.
Чому ті служби не несуть відповідальність?
Так, мене звати Оксана Цибрила.
Так.
Я той славнозвісний директор, який дуже неугодний самбірській міській владі, оскільки вже тривалий час, понад 7 років, надаю їм, нагадую про їхні функціональні обов'язки як засновника, про утримання закладів освіти, про поновлення матеріальної бази, про обслуговування закладами освіти і мною, як керівником в межах моїх функціональних обов'язків, було направлено до відділу освіти безліч листів, безліч, знаєте. Відповіді на листи я не отримала. Тобто я керівник і я не є розпорядником коштів. Ми підпорядковуємося відділу освіти, відділ освіти є структурним підрозділом, відповідно на ім'я ВО начальника відділу освіти були скеровані листи з вимогою надати людину, яка буде відповідальна за електрообладнання в нашому закладі освіти, оскільки всі прилади є на електриці. В 2021 році відповіді нема. Людини нема. В штаті електрика нема. Назвіть мені людину, яка би могла бути відповідальна за електрогосподарство. Ви яку посаду обіймаєте, скажіть мені?
Головний спеціаліст.
Головний спеціаліст. От ви як головний спеціаліст, як би ви вважали, якщо в штаті закладу освіти немає електрика і все господарство на електриці, хто би мав відповідати?
Видно, тільки електрик.
Тільки електрик. Скажіть мені, я як керівник звертаюся, що дайте мені електрика. Як ви думаєте, я виконую свої функціональні обов'язки? Виконую. Я з 15-го року надіслала, не можу вам сказати, 50, бо я їх подала до правоохоронних органів, можливо, 60 листів, що треба поновити електромережу, що потрібно каналізацію, що потрібно опалення, що затікають дахи, що харчоблок потребує капітального ремонту, що харчоблок потребує поновлення матеріальної бази. Я вже не говорю про оснащення і обладнання для кабінетів. Нуль відповіді, нуль фінансування, нуль проведення робіт. Скажіть мені, я як керівник виконала свої функціональні обов'язки?
Ви зверталися, так?
Виконала, так?
Добре.
А скажіть мені, як засновник, виконав свої функціональні обов'язки?
Ні, це не вірно.
Вам це невідомо. А тепер інше питання, скажіть мені. Сьогодні мене було ознайомлено з наказом про відсторонення від виконання своїх функціональних обов'язків як керівника. А ви можете назвати хоча б одну причину? Я виконую свої функціональні, за що? Тиждень, як відбувся вибух, правоохоронні органи ведуть розслідування, де проводилась експертиза, дадуть висновки свої.
Під час розслідування завжди
За тиждень часу все, що могли представники влади зробити свої функціональні, в межах своїх функціональних обов'язків, це викликати сьогодні мене і заступника до відділу освіти для того, щоб ознайомити з наказами на відсторонення. Тобто місце події.
Скажіть, будь ласка, комісія, яка до вас приїздила на чолі з ким?
А комісія до нас не приїздила. Комісія в нас були правоохоронні органи, були представники служби надзвичайників, ну, депутати інколи приходили оглядати, так, представники вашої міської влади були. І
Так, нагадали вам історію, <clears throat> не така далека. Почався навчальний рік. 8 вересня вибухає харчоблок, це означає, що у школі немає харчування. З 8 вересня ну, Самбірська міська рада, Самбірський відділ освіти мав би якось посприяти, щоб відновити, швидко провести ремонт. Цього не сталося, тому що, і я передаю слово Вікторії, коли було оголошено тендер і що далі відбувалося, що далі з'ясувалося, тому що харчоблока і їдальні у школі далі нема.
Досі немає, так.
Досі нема.
Ну, відповідно, оголошений був тендер 20 грудня. Тендер на 2,8 мільйона гривень, про що я вже зазначала. Власне, також після цього був фінмоніторинг. Зараз окреслю кілька висновків фінмоніторингу основних, зокрема, які були порушення виявлені. Перше – це те, що у підрядника ТОВ «Експерт Систем» не вистачало фахівців, які зможуть виконувати заявлені роботи. Зараз Богдан виведе на екран перелік робіт. Не це.
Це висновки.
Це висновки фінмоніторингу, так, там є перелік робіт.
Це договір.
Ось, супер.
Ось. Так, оце на екран, так.
Супер. Ви можете подивитися перелік робіт, неозброєним оком видно, наскільки їх багато. Зокрема, не було у цього підрядника кілька фахівців. Це фахівець з укладання керамічної плитки, фахівець зі шпаклювання, штукатурення, маляра та електрика. Окрім того, ми бачимо перелік робіт, але час, на жаль, у підрядника був дуже обмежений. Зокрема, у підрядника було всього лише 8 робочих днів для того, щоб виконати увесь цей перелік робіт. Тобто учасник закупівлі ТОВ «Експерт Систем» завантажив свою тендерну документацію 8 грудня. Додамо також, що строк надання послуг був до 31 грудня, тобто до завершення року.
Бюджетного року.
Так, до завершення бюджетного року всі роботи мали бути завершені.
Угу.
Відповідно, зрозуміло, що роботи не встигли завершити. Наскільки нам стало відомо з власних джерел, наразі там лише вставлені вікна і привезені деякі меблі, тобто це столи і стільці, які повинні бути в харчоблоці. Харчоблок так і не запрацював. Окрім того, я спілкувалася з виконувачем обов'язків начальника Самбірського відділу освіти Богданом Лисейком.
Угу.
На питання про те, які роботи були виконані конкретні, він мені відповів, що наразі зроблено дуже багато роботи, він кілька разів наголосив значні, однак він не почав коментувати, які саме. Тобто, коли я про це запитала, він відмовився цього пояснювати. Ось, тому, власне, цитую, наразі було зроблено дуже багато роботи, в які терміни ми вкладемось по реалізацію решти, адже роботи ще, відповідно, дуже багато, сказати я наразі не можу.
Угу.
Окрім того, нам відомо те, що ці роботи, які вже є виконані, підрядник отримав кошти. Кошти в сумі 951 тисяча 812 гривень з копійками там.
Із майже 3 мільйонів, які були закладені.
Так.
Ага.
Тобто майже мільйон коштів заплатили, і ці роботи на цей мільйон були відповідно виконані. Що ще цікаво, те, що під час аналізу документу... Після цього, ось ми якраз будемо зараз бачити на екрані. Так. Супер.
Так, це є що?
Це є акт про розірвання договору. Після результатів фінмоніторингу відділ освіти Самбірської міськради вирішив розірвати договір з підрядником. Так. Розірвати договір з підрядником, але що цікаво, під час аналізу цієї всієї документації я виявила такий цікавий нюанс. Ми бачимо в договорі прізвище.
А ну, виведи, Богдан, ще раз. Прізвище, значить, це є документ відділу освіти про розірвання договору з цим підрядником, і там хто?
Там підпис стоїть Богдана Лисенка. Наскільки нам відомо, виконувач обов'язку начальника відділу освіти Самбірської міськради має прізвище Лисейко.
Угу.
Тобто в цьому виникла помилка, яку я помітила не одразу. Чи це була випадкова помилка чи ні, наразі нам невідомо.
Угу.
Однак, поспілкувавшись з юристами, я можу сказати, що така помилка в документації, вона може призвести до відтермінування розірвання цього договору, тому що потрібно буде заключати повторно усі ці документи. Ось.
Угу. Мене от цікавить, взагалі, що кажуть місцеві, з ким вдалося поспілкуватися там батьки щодо якості тих робіт, які виконані, тому що тут зрозуміло, за 8 днів освоїти майже 3 мільйони гривень.
Це дуже складно.
Так, і при тому, що, ви розумієте, виграє тендер фірма, яка не має необхідних спеціалістів. Тобто, ви бачили, ми спеціально показали вам цей архівний матеріал після вибуху, що сталося, які там були руйнування, там мала замінити ну, зашпаклювати стіни, зробити плитку, а фахівців цієї фірми відповідно немає, так?
Немає. Так.
Але вони завезли меблі, тобто там, напевно, плитки немає, стіни зруйновані, зате стоять нові меблі, ну а в результаті страждають хто?
Так.
Страждають діти, які не мають де харчуватися.
На жаль, страждають діти, і це, мені здається, найжахливіше в цьому всьому матеріалі, тому що батьки обурені, тому що вибух стався на початку року, тобто в вересні місяці. Сьогодні вже травень місяць, навчальний рік закінчується, діти досі не мають гарячого харчування. Тобто всі діти, які вчаться в цій школі, вони харчуються виключно сухою їжею буфетною, ну, тобто буфетною продукцією.
Угу.
І через це, відповідно, батьки обурені, тому що це, в принципі, впливає на здоров'я дітей, а питання так і не вирішується.
Угу. А от на рахунок того, що написано правильно чи неправильно прізвище, що каже виконуючий обов'язки?
Виконувач, я запитала про це, виконувач обов'язків сказав, що в нього наразі у підпорядкуванні 1100 людей, і він не контролює те, правильно чи неправильно пишуть під документами його прізвище.
Його прізвище. <laughs> Прекрасно.
Так. Тому конкретного він фактично нічого не сказав. І коли будуть виконані наступні роботи, він також про термін не сказав.
Так, і, до речі, те, що цікаво, що зараз, я думаю, що відповідні органи мають зайнятися про те, за якими цінами були зроблені ці роботи, раз. І якщо розривають, це виходить, що фінмоніторинг зробили свої висновки після аудиторів, так, з 16 лютого по 8 березня, так, де вони виявили порушення і розірвали договір коли?
Так, це фінмоніторинг. Розірвали договір.
Тобто, як то кажуть, дули на...
За кілька днів після результатів, після оприлюднення результатів.
Ага.
Тобто це була десь середина березня, плюс-мінус.
Тобто, якщо б їм не вказали, то б вони, напевно, розірвали. І це цікаво просто, що буде з цим мільйоном, який витратили, як вона витратили, чи не перевищили розцінки. Ну і будемо стежити, але найгірше тут в цьому, як для мене, це те, що від вересня місяця так довго виділяли кошти і оголошували тендер. Ну, не знаю, яка може бути причина. До речі, начальник відділу освіти не пояснював, чому так довго.
Ні.
І що насправді в дітей зараз відсутнє гаряче харчування, і діти, ну, тобі вдалося поспілкуватися з батьками, так?
Так, відповідно, батьки дуже жахливо обурені, тому що ну, фактично це впливає на здоров'я дітей. Вони обурені тим, що відділ освіти нічого не робить, що він затягує з цим терміном. Ну, тобто ми розуміємо, що вибух у вересні, тендер оголошено 20 грудня. Тобто пройшло вже досить багато часу. Сподіваємося, що після нашого матеріалу, після розголосу цього, відділ освіти почне трішки швидше це робити і роботи.
Або хтось йому допоможе.
Або хтось допоможе, <laughs> так.
І це питання, власне, вирішиться, і діти будуть нарешті харчуватись гарячою їжею в школі.
Так, бо ну, дивіться, ця ситуація тягнеться, як ми згадали це все, як це було до того, 2 роки попереджали про те, що є несправності, і тоді начальник чи виконуючий обов'язки відділу освіти рекомендував дирекції, ну, візьміть собі якусь людину з вулиці, хай буде у вас електриком, що цього не сталося.
Так.
Ну, на щастя, ніхто не постраждав, тому що вибух стався вранці, в 5 годині ранку, коли нікого не було і дітей не було, на щастя. 2 роки попереджали про те, що є небезпека. Стався вибух, добре, давайте далі думати, швидко виділяти гроші, щоб ну, відновити харчування в школі. Ну, мало того, що зробили це все наприкінці бюджетного року, а ще й потім, як виявилося, що підрядник не зовсім чесний і не було в нього фахівців, які могли виконувати ці відповідні роботи. Вікторія, дякую. Дуже, дуже, дуже ретельна робота пророблена і дуже таке розслідування, але я думаю, що це тільки початок. За цим треба стежити. Тим більше, а яка школа ця завелика?
Так, безперечно.
Скільки там учнів навчається?
Цієї інформації я не маю. Це гімназія номер 9 імені Андрія Струся у Самборі.
Угу. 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 Так, ну що ж, Самбір у нас, як завжди, у рейтингу зашкварів. Так, і цікаво просто, якщо відділ освіти і міська рада розривають договір, чи підрядник поверне кошти. Тому що якщо під час виконання робіт, це стаття 849 Цивільного кодексу, якщо під час виконання робіт стане очевидно, що вона не може бути виконана належним чином, а тут зрозуміло, тому що немає відповідних фахівців, то відмовитись від договору підряду і вимагати відшкодування збитків або доручити виправлення роботи іншій особі за рахунок підрядника.
До речі, знайшла про кількість учнів. Наразі в цій школі навчається 390 учнів, хоча спроможність закладу освіти 750 учнів.
Це є велика школа.
Тобто, ймовірно, там могло би навчатися набагато більше.
Так. Чи буде Самбірська гімназія із харчоблоком, чи зремонтують їдальню, чи притягнуть до відповідальності недобросовісного підрядника і тим, хто його оголосив переможцем тендеру, і чи підрядник поверне кошти? Будемо за цим стежити. Вікторія Васильченко сьогодні дебютувала в програмі «Помануфактуримо». Дякую, Вікторія.
Дякую, Таня.
Так, за гарну, професійну, якісну